Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Taras Zahorodniy, політолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, сьогодні спостерігаємо ми за подіями у Штатах, але дуже багато подій в Україні вже пов'язують із новим президентом. Ну, наприклад, от зараз йдеться про те, що Росія підіймала в повітря бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, але знову вона не здійснила масований удар. Така собі імітація. І сьогодні вже деякі аналітики такі дії ворога пов'язують із тим, що в Штатах новий президент, мовляв, щось сьогодні Путін хоче продемонструвати. На вашу думку, варто сьогодні пов'язати загалом такі дії? І якщо так, то чого чекає Путін? Якоїсь реакції, відповіді від Штатів?
Ну, давайте так, це я ніяк не пов'язував. Росіяни або воюють, а якщо не можуть воювати, вони не вони починають розповідати про якусь добру волю і про якісь там перемовини. Я не вірю в це, в ці, ці імітації. Я думаю, що це все рівно перевіряє система П П О і все, що з цим пов'язано. Тому я це ніяк не пов'язував, тим більше, судячи з істерики, які починає катати Лавров нещодавно, під час розмови, якої не було, як вони говорять, я думаю, що Путін почув не те, що хотів почути, і позиція буде далека від того, що він бажав почути від Сполучених Штатів Америки і від нової адміністрації, конкретно Трампа. Тому я б це не пов'язував ці події. Ми повинні розуміти, що при адміністрації Трампа час працює на Україну. Чому? Тому що у них головне протиріччя з росіянами. Американці хочуть продавати багато нафти, і це означає, що нафта Росії та такої чудової країни, як Іран, може бути зайвою на ринку. І тому вони от поспішають, це різні вкиди, що Україна втрачає двадцять відсотків території, що готові на це піти Сполучені Штати Америки і так далі. Я не вірю в всі ці, всі ці розмови, тому що не хочуть, не хочуть іти, ну тобто не хочуть іти те, що їм пропонує адміністрація Трампа, і це дуже добре.
Ну і, до речі, також щодо імітації, взагалі того, що робить Росія, також, до речі, повернемося до Трампа і, власне, чого чекати від нього, але також така резонансна подія, російські пропагандисти, звісно, намагалися це все красиво подати, а саме вони поширювали інформацію про нібито вхід до населеного пункту Грем'яч на Чернігівщині. Уже прикордонники нам пояснили, спростувалися, сказали, що це ворожа Д Р Г. Вони зайшли, встановили свою ганчірку, триколор, триколор, ну і, власне, зараз очевидно, що їх там немає. Але тут сам факт того, що навіть Д Р Г вороже може зайти на наші кордони, це якось сьогодні, чесно, не надто мотивує і м, прикладаються сумніви. А чому так? Невже сьогодні в нас є сьогодні дійсно ті частини, які погано захищені?
Так це процеси постійно відбуваються, просто вони не, не так публічні. Це, ну, проконтролювати повністю кордони це неможливо. У нас величезні кордони, величезна лінія фронту. Вважайте, що всі кордони України, включно з Білорусією, Придністров'ям, це фактично лінія фронту. Тільки е, та лінія фронту на Донбасі, наприклад, там інтенсивні бої, а там поки що немає боїв. Тому я б тут не приділяв уваги таким пропагандистським крокам, що у нас там щось не захищено. Ну, реагують, я, я знаю, постійно відбуваються заходи Д Р Г, постійно є сутички на кордоні, тому тут це одна з тисяч подій, які постійно відбуваються, тільки вона не потрапляє в очі. Це ще раз говорить, що росіяни активно діють на психіку, розповсюджують всі ці фейки, що от все там щось захоплено, тут зайшли, тут не зайшли. Ну, це, це зрозуміла їхня тактика.
Ну і, звісно, про те, що відбувається сьогодні у Штатах і які нам взагалі західні ЗМІ дають меседжі, такі меседжі, що доводиться навіть спростовувати нашому керівництву. Зокрема, міністр оборони Рустем Умєров спростував інформацію в виданні The New York Times про те, що Україна нібито сьогодні надає перевагу питанням безпеки, а не повернення своїх територій. Він підкреслив, що метою Києва залишається відновлення територіальної цілісності. Але, з іншої сторони, можливо, західні ЗМІ говорять про якусь таку короткострокову перспективу. І саме е, у цей час, коли Трамп каже, що він хоче завершити війну, для нього це також буде пріоритетом, він сказав це також напередодні. І ми розуміємо, якщо якісь такі певні переговори можуть бути найближчим часом, то про кордони дев'яносто першого року навряд чи нам доведеться взагалі сьогодні говорити. Пане Тарасе, все ж таки, як думаєте, до чого схильний Трамп і коли і чи представить він нам той свій план покроковий, як він це взагалі бачить?
Давайте так, не читайте теж західні СМІ, там багато теж джинси, яку активно розповсюджують росіяни. Вони ж розумієте, якщо ви, якщо ви таку замітку поставите на Russia Today, звичайно, що ніхто реагувати не буде. Тому активно розповсюджується і ЗМІ, і, е, давно українці повинні звикати, що не все, що пишеться в західній ЗМІ, є правдою. Е, і багато чого є вигадок, відверто підігрування Росії, скуповуються журналісти, в тому числі, у всіх там є діти, когось треба в коледж відправляти і так далі. Ну і тому багато чого таких от фейків існує. Не думаю, що Трамп буде так от відверто говорити все, що, все, що потрібно. Я вважаю, я вважаю, що за певних обставин, за певних обставин, якщо Трамп зіткнеться з шизофренією росіян, які захочуть, щоб Україна кидала, покинула там Запоріжжя, Херсон, якщо буде чути розмову про підписання якоїсь там нової Ялти, коли росіяни за собою захищ... залишають контроль і вплив на Східну Європу, Центральну Європу, країни НАТО, те, що вони відверто говорять. Ось, і, ну, і ту маячню, що там Україна повинна скоротити армію, там денацифікація і так далі. Навпаки, я підозрюю, що військова допомога Україні може бути збільшена. А стосовно кордонів дев'яносто першого року, я не вважаю це недосяжним. Чому? Тому що військово-політичним, в першу чергу, шляхом. Звичайно, що військовим шляхом буде важко це зробити, тому що України просто ресурсів достатньо для цього немає. А військово-політичним чому б ні? Якщо зійдуться, тобто, знаєте, зірки на небі таким чином і вплив факторів багатьох, якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки нададуть Україні значно більше ресурсів для захисту, удари по території Російської Федерації, якщо СБУшники своїми дронами доб'ють енергетику, наприклад, Москви там під час морозів, чи там тепло, світла вимкнуть, то там багато чого може бути цікавого відбуватися в самої Росії. І хаос цілком імовірний. Плюс е, додасться падіння цін на нафту, е, яке обіцяє Трамп, то за цими сукупностями обставин не факт, що у росіян взагалі буде можливість займатися, як вони говорять, ну, вновь приобретенными територіями. Тому я вважаю, що це такий план цілком нереальний, як би там не говорили, дуже важко, звичайно, буде, і там дуже багато обставин будуть стикатися, але все залежить від того, наскільки росіяни будуть бикувати на перемовинах. Якщо вони будуть бикувати, я думаю, що Україні дадуть більше ресурсів для того, щоб нищити ворога.
Дійсно, от щодо нафти, під час передвиборчих перегонів Трамп зробив енергетичну політику однією з основ своєї кампанії. Він пообіцяв також скорочувати бюрократичну тяганину, стимулювати американських виробників нафти до збільшення видобутку. Але ключова мета такого кроку – це зниження цін на пальне для споживачів у США. Але також тут є і інша сторона медалі, зокрема, йдеться про Росію, тому що це може вплинути і на світовий ринок, і на Російську Федерацію. Тут, правда, цікаво, чи буде Трамп виконувати свою таку передвиборчу обіцянку, що для цього взагалі треба зробити і якими можуть бути наслідки для військової машини Кремля? Чи може це бути в якійсь короткостроковій перспективі? Чи це дійсно така тема, на яку може піти навіть рік, два і більше?
Я вам гарантую, що він це зробить. Гарантую, тому що він зніме всі обмеження, які наклав Байден. Добудують Keystone на там другу гілку з е, Альберти, це з Канади, те, що зупинив, коли починалося при Трампі. Е, знімуть всі обмеження, які існували, е, вийдуть з кліматичних угод, вони будуть на традиційні нафту. Це буде тривати чотири роки як мінімум. Тобто низька нафта може бути чотири роки, а це просто смерть російській економіці. А якщо а Трамп відкрито говорив, нафта по сорок і ніякої війни не буде стосовно Росії. Все, все він чудово розуміє. І це він точно буде робити, тому що це питання запуску, перезапуску економіки, боротьби з інфляцією, тому що це була основа його програми, і це він може робити, тому що коли він був президентом, він це робив. Наскільки швидко? Ну, це залежить від багатьох факторів. Якщо піде а, саме сланцева нафта, а, сланцева нафта досить швидко відновлюється виробництво, тому що там не потрібно шукати величезні поклади і їх відкривати. А, тобто вони можуть відновитися за, взагалі за перший квартал двадцять п'ятого року, якщо почне це робити Трамп. І тенденція буде не дуже втішна. І плюс ми ще не знаємо позицію Саудівської Аравії. Вона теж може підіграти в цьому випадку, тому що вона дуже хоче а, військовий союз з США, ну, так, і там може бути дуже багато нюансів. І тому такі, як я вам сказав, чудові країни, як Росія та Іран, можуть опинитися, ну, на порозі просто економічного колапсу. Росіяни зараз, наскільки мені відомо, в бюджеті під сімдесят доларів у них закладено. Якщо буде п'ятдесят, якщо сорок, ну це клінічна смерть російської економіці. Це те, це те, що я вам говорю, збіг обставин. Збіг обставин – це падіння нафти, удари по енергетиці, допомога додатково Україні, наприклад, в рамках того, що пропонував Помпео, ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, зняття всіх обмежень ударів по території Російської Федерації. Це багато, багато питань може виникнути в самій Росії. Е, і це може призвести до, в ідеальному варіанті, кордонів дев'яносто першого року, знов-таки, не відвоювання. Це, е, це трохи буде нагадувати ситуацію, якщо так станеться, ситуацію з е, Першою світовою війною, коли Німеччина ще могла окуповувати Францію, наступала ще на Францію, обстрілювати ще Париж, але була доведена до такого стану, що були змушені тікати з території Франції е, назад до себе додому. Тому я не виключаю в дійсності такі сценарії, в залежності від того, як, наскільки швидко буде діяти адміністрація Трампа, наскільки швидко вони розуміють, що не мають з ким розмовляти в Росії, тому що вони точно не відступять від своїх ідіотських вимог, як, наприклад, Україна повинна покинути всі ці області, і США повинні приїхати, підписати, підписати анексію фактично цих територій. Вони ж так планують вимагати, так? Ну, в принципі, Путін на Валдаї те саме повторив. Ну і плюс не будемо забувати фактор Північної Кореї, воно нікуди не поділося. Правильно робить, що українська дипломатія це педалює. Це різка ескалація, просто різка ескалація, яка тільки може бути. Не будемо забувати, що зараз Україні, ну, нарешті будуть виділяти ту допомогу, яка адекватна стану. Тобто ті сім мільярдів, які залишились, які чомусь адміністрація Байдена затримувала, зараз активно протягом двох місяців буде закачуватись в Україну. А от, а там дотискати удари по території Росії, звичайно, і там багато чого може змінитися.
Ми також, до речі, згадали Майка Помпео. От була недавно інформація про те, що Трамп навряд чи буде його долучати до своєї команди. Він буде робити таку ставку на бізнесменів. Так, ми знаємо, що Майк Помпео – це той, хто за Україну. Він навіть приїжджав під час війни в Україну. І він, зокрема, недавно також намагався спрогнозувати політику Трампа. Він сказав, що насправді не варто сильно перейматися, що все ж таки Трамп не дасть Росії проїхатись по Україні. Ось тут, правда, дійсно, от в контексті, коли ми говоримо, що може робити адміністрація Трампа, наскільки все це залежить від тієї чи іншої особи? От ставка на бізнес Трампа, вона може взагалі ситуацію якось для нас в гіршу сторону або кращу змінити?
Давайте так, Трамп підбирає команду для себе. Це фактично будуть люди Трампа. Він, на відміну від свого попереднього президентства, коли у нього не було особистої команди, у нього це тепер є, у нього є план, у нього зрозуміло, які люди, і там буде визначатися в першу чергу. Тому я б так знову погоджуюсь з Помпео, що не слід тут дивитися на ці речі. Я ж говорю, збіг обставин може так статися, що Україні по військовій лінії можуть навіть більше допомагати, і більш якісна зброя може бути. Так, Помпео не є членом команди, але його думки, його позиції, я думаю, розділяють багато хто з Сполучених Штатів Америки. Республіканці, до речі, постійно критикували адміністрацію Байдена стосовно того, що вони не додають Україні достатньо зброї. Критикували питання в тому, що не дають можливість бити по території Російської Федерації і багато чого іншого.
Ну і так само, якщо згадувати і говорити про останні, скажімо так, місяці вже Байдена, до того, як Трамп пройде інаугурацію, ми знаємо, що Байден зустрічається із китайським лідером, має бути багато тем для розмови, в тому числі навіть нібито планують підняти питання підтримки Пекіном російської війни проти України. Вже визначили у ЗМІ, що це, очевидно, така остання зустріч Байдена і Сі. Чи варто мати нам на це якісь сподівання, чи захоче Байден, можливо, щось таке зробити під кінець каденції, щоб дійсно сьогодні здивувало Україну в приємному сенсі?
Я не вірю в це. Я думаю, що Байден і так задоволений собою. Він упевнений, що він врятував світ від Третьої світової війни, хоча це не так. А далі знову вступає наступне, що точно буде робити Трамп. Трамп буде рвати економіку Китаю, буде запроваджувати мита, проводити реіндустріалізацію, перенесення, перенесення виробництв Китаю і так далі. Тобто тут вже буде зовсім, може, і, і, і не до Росії буде це питання. І плюс Трамп обіцяв, ну, фактично бомбардувати Іран або руками Ізраїлю, або руками безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Тобто три країни, які фактично або підтримують, або воюють проти України, буде знаходитись, от сто відсотків це можна передбачити, буде знаходитись під е, впливом і військовим, і економічним е, з боку адміністрації Трампа. Це ніяк не пов'язано з Україною, не через любов до України. Тут, слава Богу, співпадають інтереси України та Сполучених Штатів Америки. Трамп буде захищати інтереси Сполучених Штатів Америки і все. Ми зі свого боку повинні розуміти, що хто такі республіканці? Республіканці все ж таки ядро – це протестанти. Це люди, які хочуть бачити напруження з боку українців, як вони теж е, б'ються, як вони е, в, організовують свою військову економіку і так далі. Тому що це люди відповідальні, рахують гроші, і у них менталітет такий: ти сам собі допомагаєш, тобі допомагають. Якщо не допомагаєш, то твої справи. А ось, і вони рахують гроші, хочуть бачити результати і так далі. Ми повинні розуміти, але допоможуть, якщо Україна буде реалізовувати результат. Тому ми повинні, чим більше буде Україна бити по території Росії, тим краще буде для нас. Ми будемо показувати силу, тому що крутим пацанам завжди допомагають, і борзим, особливо якщо це будуть республіканці. Ставати частиною В П К Сполучених Штатів Америки, забезпечувати секретність підприємств В П К, забезпечувати страхування підприємств В П К, прилетіли ракети, компенсували, дозволити експорт нарешті нашим виробникам для того, щоб вони заробляли кошти, платили податки всередині країни, не треба підвищувати податки, в тому числі, і виробництво. І якщо ми станемо частиною В П К Сполучених Штатів Америки, вже байдуже, хто буде там президентом. Вони все розкажуть, кому треба допомагати. Тому всі зусилля зараз на себе, ми на себе повинні дивитися, як вони будуть сприймати це. От пам'ятаєте, якось у нас багато про Спарц говорили у двадцять другому році, коли вона там приїхала, щось наїхала і так далі. Вона теж тоді говорила, а де ваша військова економіка? Як працює, як ви виробляєте зброю і так далі.
Це абсолютно логічне з їхнього питання з точки зору запитання, і ми повинні на це зважати. Чим сильніше, адекватніше ми будемо виглядати.
Ну і е, щодо нашого В П К, очевидно, що в цих всіх умовах, коли ми бачимо, що зараз змінюється влада у Штатах, Європі, хотілося б, звісно, бути незалежними, про що дуже часто говорять експерти, що нам потрібно ем, ставити ставку на себе, довіряти собі. Але от тут цікава заява була напередодні п'ятого президента України Порошенка, який проаналізував проект бюджету на двадцять п'ятий рік і сказав, що вітчизняний В П К через брак коштів завантажений тільки на тридцять відсотків. Також він сказав, що мільярди з бюджету йдуть взагалі не туди, куди треба, на нецільові витрати. Згадав дорожнє будівництво, підвищення зарплат силовикам, кешбеки, навіть тисячу Зеленського. От, пане Тарасе, ми розуміємо, що сьогодні п'ятий президент, він все ж таки в опозиції знаходиться, очевидно, в нього є е, своя думка, але от що з цього правда? Так, от що може нам сьогодні допомогти все ж таки зробити вітчизняний В П К сто відсотків завантаженим і знайти гроші, саме головне?
Дати експорт. Експорт. Вони повинні експортувати зброю. Вони мільярд доларів тільки в перший рік зможуть на, на ринку отримати і двісті мільярдів заплатити податків. Тому що зовнішніх ринків треба брати гроші, бути незалежними від багатьох цих речей. Тим більше, зброя – це завжди політика і вплив в тому числі. Я знаю, от багато цих країн цікавляться цими ес бе ушними Sea Baby, які вони зробили. А вони їх там нарощують, вони вже реактивні ракети ставлять, щоб збивати вертольоти, ставлять гради, щоб бити по суходолу і так далі. Дуже багато цікавляться країн, тому що це зброя, яка перебувала у війні. А, ну, це спосіб, це ж давайте нам це, давайте нам це. Ну, наприклад, шведи, якщо будуть цікавитися, що у нас з літаками, наприклад, да? І багато чого іншому. Давати зброю, тоді буде завантаженості під сто відсотків, і гроші будуть зароблятися, і виробничі цикли підтримуватись, так, в країні, і, і будуть зброї як для виробників, для української армії, так і за кордон. А то ж теж можна буде робити. Можна так домовитись, що якщо ти хочеш за кордон за будь-яку ціну експортувати, то ти повинен забезпечити в першу чергу потреби української армії. Там, припустимо, п'ять дронів за кордон, три віддав українській армії. Там, або за там, відповідно для наших нормативів, це собівартість плюс тридцять відсотків фіксована вартість, або можна їм цінними паперами дати, або за умовну гривню, або за іншими схемами можна робити це. Це невелике право. А за кордон ти можеш з націнкою під чотириста, під п'ятсот відсотків продавати. Це не проблема. От що це робити. Стосовно цих статей, які він говорив, погоджуюсь, що силовикам треба скоротити. Зарплати в країні взагалі з держчиновникам не повинні бути вищі, ніж у солдата на передовій. Це чіткий повинен бути критерій.
Це і наглядові ради, все це от туфта, яка у нас взагалі не зрозуміла, що робить. От стосовно кешбеку я не дуже погоджуюсь. Кешбек повинен бути, тому що це стимулювання внутрішньої економіки, не треба годувати іноземців. Що повинно вироблятися, повинно вироблятися в Україні. Я б скоротив імпорт деяких товарів, тому що вимивається ресурс з країни валютної. Навіщо ми імпортуємо елітні автомобілі, наприклад? Алкоголь, вибачте, на один мільярд у двадцять третьому році завезли. Що українські виробники, я впевнений, по мінімальному набір товарів і алкоголю можуть забезпечити, так? І це нові робочі місця, і експортна галузь в тому числі. Тобто ми повинні грамотну економічну політику проводити.
Дійсно, ну і про е, перспективи України також зараз заговорили. От пишуть видання Reuters, це, власне, не перше видання і місце, де, де про це заговорили, те, що Державна авіаційна служба України розглядає можливість поетапного часткового відкриття повітряного простору для цивільної авіації. Ну а першим містом, кажуть, може стати Львів. Але це все, звісно, можливо за умови оцінки ризики, е, зниження цих ризиків, ну і не знаю, можливо, вже якісь такі є певні е, передбачення завершення війни, або, так як казав Зеленський, гарячої фази. Все ж конкретних термінів нема, але про це говорять. На вашу думку, наскільки дійсно це можна буде швидко відновити, чи все ж таки не, не будуть наші громадяни, люди, ну, скажімо так, все-таки скептично до цього ставитись? Тому що, ну, ми розуміємо, що коли щось летить з Росії, ті самі кинджали, це все стається в одну секунду, і в будь-якому разі авіація – це ризик. Наскільки це можливо взагалі впровадити, навіть якщо після війни?
Ну, я думаю, що це зарано про це говорити, це поки що це дуже ризикована річ. Цивільна авіація і цивільна авіація.
На жаль, ну от я також розумію, що тут не все так просто, але, вочевидь, думки є і, можливо, просто готуються до якогось такого швидкого запуску, не знаю. Ну і про те, що ще роблять в Україні, і те, що важливо, це реформа митниці. Відомо, що вже ухвалено потрібний закон. Скільки ще там непростих кроків попереду, які ризики мають очікувати на цьому шляху, також не зрозуміло, але все ж таки, на вашу думку, реформування митниці, чи вірите ви в повне реформування, стовідсоткове, таке реформування, де не буде корупції?
Не вірю. Тому що будуть ті самі люди, які реформували нам прокуратуру, ті самі люди, які не реформували нам а, НАБУ і САП, які не в біса не роблять. Та сама тусовка а, а, отримувачів грантів, які не в біса не є, вони не зацікавлені в боротьбі з корупцією. Хто вам сказав, що вони зацікавлені в боротьбі з корупцією? А міжнародні експерти понесли відповідальність, які а, нам прокуратуру. Нас два рази реформували прокуратуру. Вони несуть відповідальність за те, що, вибачте, насрали в нашій країні. І та сама тусовка, яка не в біса не робила. Те саме стосується і БЕБу, і митниці. Не в біса не вірю, поки не будуть покарані ці люди і не понесуть відповідальність за те, що вони зробили. Я хочу бачити аудит НАБУ, наприклад, за десять років, що вони там наворотили.
Яка корупція? Корупція – це тільки коли бореться правоохоронний орган, а правоохоронний орган НАБУ, САП і ВАКС, і НАЗК не в біса не роблять. То про яку, про яку реформу ви говорите? Те пиляння грантів, невідомо знову, які люди будуть у нас сидіти, нам розповідати, як щось треба е, е, реформувати. Не в біса не будуть нести відповідальність, будуть розповідати нам з пафосним виглядом, що треба робити. Результатів я не бачу.
Ну і про мобілізацію в Україні. Так, ми розуміємо, що економіка потрібна, треба розвивати, щось зробити, але в нас ще поки що йде війна, і зараз вже пишуть ЗМІ, що українці почали масово позбавляти прав водіння через неявку за повісткою Т Ц К. На вашу думку, пане Тарасе, найдієвіший все ж таки спосіб, який може бути сьогодні, чи є ще час щось змінити так, щоб не доводилось усі такі крайні міри якісь вводити, а все ж таки, щоб це було все цивілізовано і правильно?
Дивіться, ми повинні знову таки розуміти, що скільки б ми не мобілізували людей в армію, у росіян їх буде більше. Ми повинні це чітко розуміти. Ми повинні розуміти, єдиним виходом є механізація армії. І, відповідно, скільки людей повинно працювати в тилу для того, щоб виробляти масово зброю і перенесення війни на територію Російської Федерації. Іншого виходу немає. Е, тоді буде зрозуміло, як керувати цим і трудовим ресурсом, і як керувати багатьма речами. А у нас не в біса, вибачте, не робиться. У мене таке є уявлення, що ну, таке відчуття, що у пана Шмигаля взагалі нічого в країні не відбувається, він там щось надуває щоки і не робить конкретних кроків щодо організації військового виробництва в нашій країні. І тому що ми зациклюємося на, на питанні людей в армії. Армія – це тільки частина оборони, а основна частина – це в тилу. Нам більша організація тилу повинна бути, а не армії, так? І, відповідно, чим більше людей буде працювати в виробництві, тим краще буде і на фронті, тим краще буде в тилу, гірше, точніше, буде в тилу росіян. Нам потрібно зробити так, щоб вони не наступали. Тоді е, нам потрібно більше власних ракет, нам потрібно більше власної зброї, дронів і так далі. Взагалі ми повинні йти в механізацію армії. На армію повинні фактично е, масово замінювати, ну фактично там роботизація повинна бути армії, і більше зброї туди повинно вироблятися в першу чергу в Україні. Тоді питання не буде стояти, хто там ганяється, не ганяється і так далі.
Що ж, дякую вам, пане Тарасе, за аналіз усіх найважливіших подій. Дякую за час. Обов'язково до нових зустрічей.
Дякую, да.